Поки у світі відбуваються карколомні події і поки українське військо відбиває військову агресію, наші депутати демонструють те, що демонструють уже 5,5 років. Тож сьогодні така незвична пропозиція. Давайте трохи перепочинемо від Трампа, хоча цього тижня ще будуть випуски про нього, але тим не менш. І врешті поговоримо про те, що там відбувається у нашому парламенті.
Без кісток.
І цей рік український парламент буде робити все належне для того, щоб на загальному рівні ми мали можливість підтримувати і виконувати свою основну функцію в сфері законотворення, а також підтримувати міжнародну діяльність і підтримку України.
Наступного дня після цих слів парламент позбувся ще одного депутата, тобто депутатки Ірини Кормишкіної. Ну і не позбувся в принципі, вона сама на це викликалася і склала мандат. Кормишкіна депутатка дуже відома, хоча й не лише через свою діяльність. Багато її хто знає за минулим прізвищем Аллахвердієва. І саме за цим прізвищем вона стала відома широкому загалу під час місцевих виборів 2020 року, коли лідер «Слуги народу» Олександр Корнієнко описував її Давидові Арахамії. Яка ж вона баба да, робоча і корабельна сосна.
Аллахверди вообще красотка.
Да.
Такая поддутая, конечно, чуть-чуть. Чуть-чуть тюнинг too much. Слушай, ну баба рабочая вообще. Ну, как корабельная сосна посмотри.
Да? М?
Аж как корабельная сосна посмотри. Ну тут отхуй 300 встреч тебе за 4 месяца.
Да, много.
Вы чисто, ну, конечно.
Да?
Ну, так, ну, энергетика.
Энергии много.
Ну, президенту ты заведешь, что подпрыгнет, выкурит все айкосы, скажет: ну, баба да, баба да.
Але треба визнати, що Аллахвердієва стала відома не лише завдяки цьому сексистському скандалу і її керівникам, але й сама вона також встигла вляпатися в скандал, до того ж корупційний. На цей час вона вийшла заміж за депутата Миколаївської облради і стала Кормишкіною, або, як дехто її тепер називає, Кормушкіною. Як з'ясували детективи НАБУ, нардепка набула у власність кошти на суму понад 20 мільйонів гривень, які суттєво перевищували її законні доходи. До того ж, у подальшому вона передала їх у позику своєму чоловікові, який за них придбав домоволодіння на Одещині, де подружжя наразі проживає. Але вони в своїх деклараціях за 2023 рік не зазначили про цей будинок і про дві земельні ділянки, які перебували у них у користуванні. До речі, її чоловік також має дві підозри від НАБУ.
В таких умовах невідомо, радіти чи сумувати від того, що Кормишкіна склала мандат. Чи то партія «Слуга народу» робить вигляд, що очищується, чи то хтось дійсно готується до виїзду кудись за кордон. Кормишкіна була списочницею, і уявіть собі, що зараз, відповідно, список має поповнитися наступним депутатом по черзі. Уявіть, що зараз хтось із тих слуг народу, хто був записаний у список партії ще в далекому 2019 році, аж за 5 років по тому має увійти до парламенту і зайнятися парламентською діяльністю під час війни. Враховуючи, що тоді до «Слуги народу» записували, м'яко кажучи, за оголошення, то, мабуть, охочих цим займатися серед цього списку зараз небагато. Як написав нардеп Железняк, далі за списком у порядку послідовності йдуть Інна Сверба та Сергій Мельник, Юлія Палійчук, яка далі йде за списком, наприклад, 150-м номером, уже відмовилася ставати депутаткою. І що цікаво, от ми кажемо про 148-й, 149-й, 150-й номер. А за номером всього-навсього 153 за цим списком, зовсім трошки далі, був недообраний такий собі Роман Кравець, більше відомий як власник телеграм-каналу «Джокер». Він чорний піарщик, інформаційний кілер, інфопровокатор, називайте як хочете. І ось він, в принципі, якщо ще кілька депутатів відмовляться від мандату, може зовсім просто і вірогідно також стати депутатом. Ну і якщо він зайде у Верховну Раду, можете порівняти це із заходом туди іще одного Бужанського чи Дубінського.
Без кісток.
Тим часом Мар'яна Безугла займається творчістю. Як ви пам'ятаєте, народна депутатка вже 1,5 роки пише книгу, а тепер вона ще й завела власний YouTube канал.
Доброго вечора. Мене звати Безугла Мар'яна, я народний депутат України, і ви знаходитесь зараз на моєму YouTube каналі. Цей канал дуже новий. Чесно кажучи, я розумію, що в мене немає досвіду, і взагалі це така доволі нова абсолютно для мене сфера.
Нічого, Мар'яні не варто переживати, в неї в політиці теж не було досвіду, і, в принципі, досвіду як в українського політика в неї з'явилося небагато. Зате у Мар'яни з'явився досвід провокаторки, досвід дискредитаторки Збройних сил і досвід джерела для російської пропаганди. Тому хто знає, куди Мар'яну заведе нова її крива стежина у житті. Хоча і сама Безугла не приховує, що свій блог вона буде використовувати для атаки на головнокомандувача.
Олександре Станіславовичу, приготуйтесь. Я сподіваюся, що все-таки ми доадвокатуємо ваше звільнення, але питання не про окремі людей, це питання про систему. А системні зміни, вони можливі тільки коли суспільство, військове, цивільне, взагалі ми готові до цих змін і максимально їх штовхаємо.
Ми не про прізвища, каже Безугла, але вона довго топила за звільнення саме Залужного. Ми не про прізвища, каже Безугла, але зараз вона так само топить за звільнення Сирського. Ми не про прізвища, каже Безугла, але довкола Безуглої, як завжди, фігурують самісінькі тільки прізвища, прізвища і прізвища, кого треба звільнити. І ще російська пропаганда за це Безуглу дуже любить.
Без кісток.
Друзі, а ми маємо допомагати, попри все, нашому війську, не забувати про це. І я відкриваю міні-банку для допомоги збору на дрони для 5-ї окремої штурмової бригади. Прошу, будь ласка, долучитися до цього збору. Посилання на банку є внизу в першому коментарі, а також ви бачите QR-код на цю міні-банку. Ми маємо допомагати війську щодня, друзі, тож давайте це активно робити.
Без кісток.
Інший депутат, який також потрапив у поле зору цього місяця, це слуга народу Клочко. Нагадаю, що його підозрюють у незаконному збагаченні, зараз над ним ідуть суди. Переважну частину набутого майна депутат оформив на близьких родичів, зберігши за собою право розпоряджатися ним у повному обсязі, ані офіційного доходу та заощаджень його дружини, і заощаджень його дружини за цей період, згідно з декларацією, не мало б бути достатньо для придбання такого майна, а йдеться про 11 мільйонів гривень. Так от, 5 лютого знову був суд, і після цього прибиральники суду виявили, що в коридорах розсипаний мак. З'ясувалося, що нардеп Клочко провів ритуал засіювання маком. Бо, ну, знаєте, є така давня традиція, такий ритуал, коли мак використовується для захисту від злих сил. Якщо буцімто його розсипати довкола оселі, то або біля дверей, або по кутках хати, то злі духи не зможуть проникнути всередину. Ось такий от депутат-характерник. Можливо, Клочко намагався таким чином, розсіявши мак по суду, зробити так, аби наступного разу він сам не зміг потрапити до суду і його не могли судити. Можливо, так. Тоді, можливо, мак треба було розсіювати навколо Верховної Ради, і тоді б туди не потрапив жоден із сьогоднішніх моїх героїв.
Без кісток. Друзі, на цьому все. Сьогодні, знаєте, така трошки невеличка збірка про депутатів, яка вже накопичилася. Ну так, насправді, задля покрінжувати і посміятися з цього, бо що робити з цього, як не сміятися? Я, звісно, нікуди не дінуся від поточних подій, про Трампа буде і досить скоро, але поточні події ми будемо обговорювати, звісно, тільки спираючись на здоровий глузд, на аналітику, а не на вкиди. І, звісно ж, не на таких людей, які сіють по судах мак. На цьому все. Не забувайте підтримувати наше військо, підтримувати ЗСУ. Внизу в першому коментарі є посилання на Монобанк, бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па.